Зараз вже з вами ведемо розмову про захід, який ми запланували на жовтень місяць і який е, має назву Міжнародного екологічного форуму «Довкілля дві тисячі десять». Те, що питання екології є ключовими для кожної людини і це перспектива на майбутнє, те, що екологія є складовою будь-яких управлінських і політичних рішень і так буде на майбутнє, ні в кого не викликає сумнівів. І дійсно, на жаль, після дві тисячі третього року, коли ми готували Європейський форум, і після того, як був досвід проведення форуму, власне, українськими силами і на українській основі, ми з вами прийшли в таке політичне лихоліття, коли важко було об'єднати зусилля навіть гілок влади, не кажучи про те, щоб це були спільні зусилля влади, політичних сил і громадськості, задля того, щоб працювати, напрацьовувати, пропонувати, відстоювати питання, які є надзвичайно важливими для кожної людини, для громадянського суспільства і для держави. Сьогодні такі умови об'єктивно і суб'єктивно в країні склалися, але, звичайно, ми не збираємось просто повернутися до досвіду дві тисячі третього року, дві тисячі четвертого і дві тисячі п'ятого, представити в нових умовах кальку минулого. Все це повинно відповідати новим політичним реаліям, новим ризикам і іспитам, через які нам проходити, тому досвіду, який є в інших країнах вже з урахуванням того, що сім років пройдено і дві тисячі третій рік позаду. Тому підхід може бути визначно спільним, комплексним, системним, за участям і влади, і громадськості, і політичних сил, і вчених, і експертів. І йдеться не тільки про захід, який буде безпосередньо відбуватись в виставковому центрі, а й про те, що, я думаю, дійство у виставковому центрі буде підкріплено і конкретними акціями, діями, виступами в усіх регіонах України представників, знову ж таки, громадськості, політичних сил, управлінців різного рівня, районного, регіонального, задля того, щоб ми всім демонстрували і самі собі черговий раз доводили, що можна ходити різними дорогами, але від проблем екології нам нікуди не дітися, як з точки зору формування безпечного середовища власного життя і розвитку, так і з точки зору державного управління, розвитку українського суспільства.
Декілька слів по програмі форуму, яка на сьогоднішній день сформована. Я зразу повинен сказати, що ця програма, яка сформована, це не догма. Ми з радістю будемо вислуховувати пропозиції, зауваження, коригувати її до тої, до тої точки, коли це можливо, вносити зміни, для не порушуючи загальної канви цього заходу. А перший захід, який би я хотів сказати, це Всеукраїнська екологічна конференція, яка теж має свою історію, яка проводилася в четвертому році, і потім проводились конференції. За висновками спеціалістів і учасників ця форма роботи себе виправдовує, і всі секції, які тут передбачені, вони так чи інакше відповідають на ті питання, які ставлять сьогодні як суспільство, так і уряд по збереженню збалансованого розвитку, або, як зараз кажуть, сталого розвитку нашої держави. Наступним заходом наукова складова – це міжнародна науково-практична конференція «Національна екологічна політика в контексті європейської інтеграції України». Це тут теж будуть працювати відповідні секції, круглі столи, які будуть розкривати теми, які... І головне, що всі, хто представить свої наукові роботи, потім зможуть їх відповідним чином опублікувати для того, щоб вони були потрібні і політикам, і практикам, і, звичайно, пересічним громадянам, які піклуються про те, де живемо ми, де будуть жити наші діти і внуки. Також важливим заходом на форумі буде п'ятий форум громадських екологічних організацій України. Пропонується тут круглий стіл, але повторюю, це все поки що проект, який буде наповнюватись, розширюватись і знаходити все нові грані, новий зміст. Також пропонується проведення бізнес-форуму «Соціальна відповідальність бізнесу. Основа екологічного партнерства в Україні». Ну і, звичайно, сама, власне кажучи, виставка «Довкілля дві тисячі десять», яка однозвучна з назвою форуму. Тут фактично у нас з вами буде е, шість виставок і два круглих столи, які практично відповідають на абсолютну більшість питань, які сьогодні турбують, е, повторюю, як політиків, так і урядовців, і пересічних громадян. На сьогоднішній день ми не маємо пропозицій по бюджетному фінансуванню, тому він буде на сьогоднішній день, повторюю, він фінансується виключно за рахунок учасників та спонсорських внесків. Тому ми будемо вдячні спонсорам, які будуть приймати в цьому участь. Але якщо десь державні установи будуть фінансувати участь своїх представників у заходах форуму, я думаю, що це теж буде серйозною підтримкою для його успішного проведення.
Це не форум Європейський, коли виконується рішення європейських структур. Це наша ініціатива. І коли ми сьогодні презентуємо, це означає, що ми з сьогоднішнього дня, власне кажучи, публічно починаємо цю роботу. Сказати вам, скільки тут буде країн присутнє, ну навіщо? Щоб потім е, говорити, чому цифра не співпала. Або що ми зробимо за три дні, як підготуємось, як проведемо. Сьогодні це вже е, пропозиція, ініціатива громадських організацій покладена в тому числі на е, рівень урядових е, рішень, доручень прем'єр-міністра. Розпочалась підготовка і в міністерстві, розпочнеться підготовка в регіонах. Ще раз хочу, щоб ми зрозуміли, завдання полягає в тому, щоб форум, закінчившись через три дні, дав старт іншій формулі життя і діяльності, якщо хочете, всеукраїнському руху і влади, і регіонів, і громадських організацій, і громадян, руху за те, щоб наше довкілля з кожним роком ставало не гірше, а краще.